Існуючий тариф на пасажирське перевезення громадським автотранспортом 2 гривні вже потрібно змінити, себто збільшити. З такою пропозицією виступили приватні перевізники Коростеня. Пояснили, за той час, що діє існуючий тариф, змінилися зарплати, ціни на паливо та запчастини. Як зазначив заступник міського голови Олександр Ясенецький, підрахунки, що проводились по розробленій Кабміном схемі, свідчать, підвищення плати за проїзд обґрунтоване.
Будь-який перегляд тарифів, він ґрунтується на розрахунках, і це, я думаю, зрозуміло кожному. За цей період від останнього підняття тарифів на перевезення ми бачимо таку ситуацію. Це ті основні чинники, які впливають на вартість проїзду. Вартість, тобто мінімальна заробітна плата зросла на 21,9, ну, грубо кажучи, на 22%. Вартість паливно-мастильних матеріалів зросла, газ на 31,2%, дизпаливо на 39,4%. Це ті основні чинники, які впливають на собівартість перевезень. Зрозуміло, що це все вплинуло на собівартість і недаремно виникла така ініціатива у наших перевізників.
Представники громади, не заперечуючи категорично необхідності підвищення тарифів, порадили перевізникам звернути увагу на інші фактори – зручність зупинок, наявність розкладу руху, ввічливість, зручність маршрутів тощо. Особливу увагу приділили перевезенню інвалідів по зору другої групи і взагалі пільгових категорій населення. Присутні на зібранні, попри внутрішній опір підвищенню цін, все ж у більшості своїй розуміли – підвищення лишень справа часу. Теоретично зміни очікуються на початку наступного року, проте документи потрібно подати на розгляд в антимонопольний комітет, на розгляд виконкому і лишень після затвердження вартість проїзду зміниться. Отож, дату 1 січня 2014 року можна назвати орієнтовною і цілком можливо вона буде перенесена неодноразово.